Вітаю, друзі! Сьогодні я, Олександр Палій, історик і політолог, розкажу вам про свій досвід ставлення до нинішньої влади і конкретно до президента Зеленського. Мені здається, що це може бути цікавим саме з точки зору історичного, тому що головна моя мета є не вступити в великі проблеми в результаті якихось наших внутрішніх суперечностей в нашому суспільстві, тому що, як відомо, міцно стоїть те царство і та держава, яка єдина всередині, а яка розділяється, їй настає гаплик. Тому я вам розкажу про свій власний досвід, як я еволюціонував фактично, майже до беззастережної, <laughs> скажімо так, підтримки нинішньої влади, хоча насправді це, звичайно, не так, але до серйозного зниження критики по відношенню до неї. Чому це сталося в мене? Ну, хтось там буде політичний якийсь бачити під цим підґрунтя, хтось буде говорити, як завжди, по собі оцінюючи, що там продався і так далі. Я не продався, абсолютно незалежний від нинішньої влади, але я трішки знаю нашу історію і взагалі історію. Мені здається, що я трішки її знаю зовсім, зовсім трішечки, але це дає мені можливість робити певні висновки. Таким чином, для нас надзвичайно важливо це зберегти єдність і працювати таким чином, щоб наша влада користувалася підтримкою 80-80 плюс відсотків нашого населення. Тому що, з одного боку, не буде повної тотального, скажімо, одобрямса всім її діям, а з іншого боку, не буде підваження дієздатності влади. Тобто, от той рейтинг, який зараз сформувався у влади, у Збройних сил, у наших інституцій, він, на мій погляд, є оптимальним в умовах війни. Можливо, 90% теж добре. 95% добре, а 100% вже не так добре. Тому, звичайно, що це не штучний рейтинг, він не видається під будь-які дії влади. Але якщо влада, на мій погляд, на мій абсолютно приватний погляд, виконує ключові функції, це оборонну і зовнішньополітичну, тому що це насамперед є ключові для самого виживання фізичного нашого народу. Навіть не виплата пенсій, навіть не там забезпечення цивільної інфраструктури, ні.
Головне – це армія і, відповідно, зовнішня політика, тому що це фактично продовження війни іншими методами, дипломатичними в наших умовах, це дуже-дуже важливо. І от, коли я бачу, що нинішня влада в цілому з цими речами більш-менш адекватно реагує і чинить в цих питаннях, то решта питань для мене, чесно кажучи, стають дрібницями. Я не знаю, як вам, як хто, хтось там вважає, що його естетичні якісь погляди є важливіші за ключові державні інтереси. Я так не вважаю про себе. Я буду говорити відверто. Мені здається, що я буду скромно ставитись до своїх, так би мовити, уподобань. Для мене важливо це армія і зовнішня політика як продовження армії, фактично, в нинішній владі. Все решта, хай там, я вам кажу, що все решта це 5% чи 3% для значення для мене особисто. До речі, це ж саме було і з попередньою владою, з Порошенком. Тобто мене задовільняла в цілому його зовнішня політика, хоча, ну, скажімо, там теж не було все 100%. І задовольняв курс хоча б на відродження армії. Я розумів, що його можна було провести інтенсивніше, що можна було там багато чого зробити, але навіть те, що робилося, вона, в принципі, рухалась в правильному напрямку. І тому, чесно кажучи, до того, як нинішня влада Зеленського почала пресувати Медведчука, я був до неї дуже критично налаштований. Після того я на горло своїй критичній пісні наступив і всім, як то кажуть, раджу. Ну, а після початку війни це абсолютно зрозуміло, що ми повинні бути всі єдині, дуже свідомі, діяти як рій бджіл, українських бджіл, і жалити всі разом ворога, а не одне одного. Ну і таким чином хочу сказати, що ці проблеми, які у нас в нашому суспільстві були там з владою, достатньо часто виникали ці проблеми. Слава Богу, що вони зараз не так загострені. Я думаю, що це пов'язано насправді з досвідом нашим історичним, з тим, що в ключовий момент, коли українці розуміють, що починається війна, вони об'єднуються і згуртовуються. І це дуже добре. І просто закушують собі язика багато хто. Я це зробив і іншим раджу.
І проблеми ці пов'язані не з якоюсь там особливістю українців, а з тим, що така доля демократії, чесно кажучи, відверто. В демократіях це було завжди. От. Українці вміли воювати і вміють воювати, вміють довго тримати удар, це прекрасна риса. Але не завжди усвідомлювали, що війна триває завжди, що миру не буває взагалі. Принаймні в нашій частині світу так точно. І в умовах слабкості інституції, яка часто трапляється там, де надто розвинена індивідуальність, демократія, це веде до втрати пильності і, як наслідок, до нових агресій і до нових оборонних воєн. Така сумна, так би мовити, курс по колу. І в демократичних країнах, в принципі, завжди критикуються командування, це нормально, все це прекрасно, адже на кону стоять життя вільних громадян, але в той же час треба розуміти, що всьому є межа. Колись демократичні Афіни в Греції програли війну тоталітарній Спарті просто тому, що громадяни скинули своє командування, яке виграло битву, але його розкритикували за великі втрати. Тобто вони сказали, що вони там на човнах не змогли підібрати, на кораблях не змогли підібрати там свої команди, і вони потонули в морі. І після битви виграної фактично. Ну і взагалі історія демократичних країн, історія давньої Греції – це просто така історія дуже послідовного національного самознищення. От, колись це була вся Греція, ну я на прикладі Греції, тому що він і нас торкається, в тому числі півдня України, і в тому, що він дуже показовий, і про нього всі знають. І от вона була там від Іспанії до Ольвії, до нашої Миколаївської області, ще навіть до Грузії, да? Ця величезна Греція. Після того, як вони між собою пересварилися, ці егоїзми в них повибухали, почались ці всі їхні риси, це ахлократія, тобто влада натовпу, демагогія, тиранія. І все це їхні терміни навіть грецькі, гіпербола як брехливе перебільшення, ця суцільна внутрішня війна. Усе це призвело Афіни і всю Грецію до швидкого занепаду. Є дуже цікаві, шикарні цитати з цього приводу, я міг би дати. От, Сенека колись писав вірша, що Греція скошена довгими чварами, дійшла до руїни, сили свої підірвавши, і так далі, і так далі. Бідна лишилось тобі тільки ім'я Греції.
І таким чином оці вавки демократичні, коли в нас немає авторитетів, коли ми можемо з дивана там поливати кого завгодно, коли ми, скажімо так, не завжди розуміємо міру в цій критиканстві. Під час війни, звичайно, що, слава Богу, це трошки відходить в бік, але в момент, коли ми будемо перемагати, а я впевнений, що ми будемо перемагати, то знов всі ці проблеми можуть вирнути. І, звичайно, що для нас всіх треба розуміти, що війна, на жаль, це завжди. Принаймні останні 3000 років, скільки Україна існує. Тобто, коли люди відчувають себе в безпеці, починають зневажливо ставитись до начальників, до сусідів, сваритися через дрібниці, через розбіжності в думках. От, і так далі, і так далі. І оця ганебна історія чвар, смути, і, відповідно, курс стає під загрозою, і саме функціонування держави і виживання держави стає під загрозою. Я категорично не хочу, щоб цього було. Замість орієнтації на наші якісь хаотичні історичні приклади, я орієнтуюся на дуже державницькі сили. Якщо хочете знати, от була в історії України такі державницькі сили. Це Гетьманщина, Козаччина, Гетьманщина. І наскільки там було просто це наше військове керівництво, всі ці полковники, сотники, полки і сотні і так далі, наскільки вони були державницькими просто до мозку кісток. Тобто десь там на периферії, да, відбувались там Запоріжжя, Гайдамаччина і так далі свої історії, але стовпом державності таким непохитним були оці родові, так би мовити, козаки. Якщо ви почитаєте нашу історію, ви зрозумієте, на них завжди можна було покластися, на цих козаків. Вони завжди нікуди, ніде ніколи не пасували і якихось хаос не продукували. Хоча були в дуже тяжких умовах. Мені здається, що нам це треба цей досвід. Досвід цієї гетьманщини, тої середньовічної мається на увазі, всіляко піднімати. От. Був такий мандрівник Боплан, ну ви всі його знаєте, в 17 столітті, як він писав про козаків. Що козаки вибирають свого старшого, і часто це так і відбувається, він має дуже велику владу, не обмежена аж до права стинати голови тих, хто провинився. Гетьмани дуже суворі, однак нічого не починають без наради військової. І немилість, якої може зазнати старший від козаків, змушує його бути дуже обачним у своїх діях, зокрема, щоб не трапилось невдачі, коли веде їх у похід, хитрим, відважним і так далі.
А керувати ними, тобто козаками, і вести їх у похід – нелегка справа, і нещасний той, кому це випадає. За 17 літ, доки я служив у цьому краї, усі, хто обіймав цей уряд, скінчили погано. Це пише Боплан. Тобто влада у нас справді під контролем суспільства, але щоб цей контроль не був дріб'язковим. Тому що всі ми не ідеальні. І Зеленський не ідеальний, і Порошенко не ідеальний, і всі ми теж не ідеальні. І треба завжди, коли ми критикуємо, треба, ну, по-перше, трошки наступати на горло власній пісні. Чому? Тому що треба, як німці казали, що коли ви хочете покритикувати командування, треба ніч переспати з цією критикою. На ранок встати, тоді вже на спокійну голову покритикуйте. Це раз. А по-друге, критика має бути дуже конструктивна, дуже по суті, і виходити з дуже компетентних людей. Звичайно, ідеально, щоб влада дослухалася до цієї критики. Мені здається, що все-таки десь влада у нас дослухається, тобто вона є чутливою, принаймні зараз, до якихось суспільних запитів. Тому оці всі вади наші, охлократичні, вони не від якихось особливостей України, якихось там проблем, а просто від проблем демократії. Так було скрізь в усіх державах. Ось як, наприклад, писав Алексіс де Токвіль, один француз, який Америку досліджував, шикарний 19 століття. Демократичні інституції сприяють розвитку вищої міри заздрості в серцях людей. Будь-яка перевага коле людям очі. Демократія більш здатна керувати мирними суспільствами або завдавати один потужний удар, ніж тривалий час витримувати сильні бурі політичного життя народів. Демократіям часто бракує ясного бачення майбутнього, заснованого на знаннях і досвіді. Тобто, розумієте? І заздрість, інший француз, ось Кюстін, так само писав. Аристократія – повна протилежність деспотизму однієї особи, автократія або самодержавство, дух, яким пройнята аристократія, це гордість, це відрізняє її від демократії, чия пристрасть – заздрість. Тобто заздрість – це, по суті, батіг усіх демократій, не тільки наших. Тобто, коли людина думає, що їй десь щось не додали, коли вона щось хоче собі там вигавкати. Ну, мені здається, що це дуже неправильно по відношенню до всезагального блага. Тому в таких випадках я не підтримую таке гавкання і, відповідно, і сам цим не займаюся. І вам не раджу. От. Тому Ще раз підкреслюю, подобається мені, як Зеленський виступає, не подобається. До речі, що мені подобається, справді, що він зробив, дуже толково. Це він зумів зайняти нішу в нашій міжнародній позиціонуванні країни. Тобто це зробив Зеленський, його зовнішньополітична команда, тобто він став дуже важливим чинником міжнародним. Його меседжі дуже правильні. Хтось скаже, що написали там Зеленському, написали, значить, ці промови, якась мудра людина. Ну, написала мудра людина промови. Так, так і є. Але те, що він взяв і її прочитав, не прочитав чиюсь промову дурну, а прочитав розумну, це дуже важлива річ. Інша річ, яка в нього дуже позитивна, це те, що він розумним людям, мудрим людям дає повноваження і відповідальність. Тобто це ми бачимо по воєнному керівництву, це ми бачимо по керівництву, в тому числі в галузі зовнішньої політики, це ми бачимо по багатьох обласних керівниках, серед яких я відкрив людей, яких я доти взагалі не знав, але вони виявились дуже сильними, ці люди. І тому, власне кажучи, мені цього досить, що він дає армії воювати, що він говорить і вимагає зброю для наших міжнародних партнерів. А те, що я його колись там критикував, чи був в якомусь пікуванні, пікіруванні з цими його командою, це така дрібниця. Це мені на це, чесно кажучи, плювать. Тому що головне – це життя нашого народу. Я це дуже прекрасно розумію. От. Тому відсунемо, друзі, відсунемо оці наші уподобання, успадковані від попередніх виборчих кампаній. Це дрібниця. От так само, як дрібниця, це про Пороха казати, що він зрадник, да, було. Розповідати, переслідувати за зраду. Це людину олігарха, який зараз, відповідно, скільки що він там вже не передавав, він пічки передавав, безпілотники на фронт, автомобілі, там броньовики закуповував. По-моєму, все, крім авіації, закуповував. І безпілотники. Тому так само, як оце ницу було його колись пресувати, от так само ницу зараз піднімати якісь свої персональні речі і спробувати їх завести в нашу величезну справу колосального масштабу. От що зараз відбувається, яка величезна, величезна справа. Наша країна презентована зараз у світі неймовірно. Тобто такого Такої популярності в Україні, такого меседжу зовнішньополітичного колосального, такого велетенського значення, такого кількості прапорів, зрештою, як зараз є у світі українських. Ви ніколи в нашій історії не було. Найкращі часи, в часи Володимира Великого і Ярослава Мудрого, цього не було. Ну, тоді було суспільство, країна були, значить, світ ізольований, тоді не могло такого бути. Але зараз в умовах глобалізації ми реально є чинником для всього світу. І я тут вдячний Зеленському, що він презентує країну в цьому сенсі дуже правильно. Тобто ефективно, скажімо так. Я знаю, що це не один він, що це команда і так далі, але те, що він підібрав цю команду, в мене нема питань. Слава Богу. Слава Богу. Я, звичайно, можна дорікати, що команда безпекова його прогавила, по суті, війну, не була готова до російського удару. Хоча я про це, навіть я, не маючи ніякого досвіду, доступу, точніше, досвід то я маю, не маючи доступу до якихось там джерел, але я за день до війни сказав, що якщо до ранку не Москва нас не почне бомбити, я дуже здивуюся. Це я виступав на прямому каналі, хто хоче, може подивитися. І що цікаво, купа народу навколо мене стояла, і всі казали, що війни не буде. І от влада була серед цієї купи народу. Я не знаю, яка була мотивація цих людей, які казали, що війни не буде. Можливо, вони просто нас присипали, можливо, це було таке завдання з Кремля, можливо, я не знаю, чому це відбувалося, чому купа політичних всяких навколо політичної тусовки розповідали ці всі казочки одне одному, що ніхто нікуди не нападе. Це була якась інерція взагалі, якийсь страх мислення. От, але зараз це ж через це вже переступило. Зараз влада вже готова, ну, явно готова до будь-якого розвитку подій. Вона розуміє, що будь-який розвиток подій може бути. І що я їм буду згадувати зараз цій владі, що вона там того не зробила, того не зробила. Це вже не допоможе. Допоможе наша єдність і визволення всіх загарбаних ворогом територій. І перемога в цій війні. Тому якість демократії, за великим рахунком, вона залежить від якості кожного з нас. Якщо ми відповідальні – раз, якщо ми компетентні – два, якщо ми рішучі – три, всі, то тоді у нас ідеальна демократія. У нас демократія краще, ніж в будь-якій країні Заходу, якщо ми всі. Якщо ми зовсім не такі, то це може бути виродження демократії. Тому, зрештою, демократія починається з того моменту, коли ми перші починаємо дивитися на самих себе, всередину самих себе.
І от критика наша не повинна бути ні самоціллю, з метою якогось такого нехорошого ницого самозвеличення, а дуже коректною, з повагою до інституцій і до інституцій там, уряду, до інституцій президента, до інституцій міністрів і так далі. І компетентною, з пропозицією альтернатив, що дуже важко в наших умовах добитися, тому що <laughs> я масу випадків критики збивав просто одним питанням. Таким дуже легеньким і простим питанням. А що ви пропонуєте? Після цього так спускає величезна кількість критиків. Тому нема ніякого сенсу для країни вихлюпувати свої деструктивні відчуття, заражати громадськість, тому що не дарма в усіх країнах і в усіх війнах панікерів і тих, хто поширює шкідливі настрої, завжди суворо карали і переслідували. Тому ми самі в себе повинні запитати, чому українські солдати на фронті такі тверді, такі життєрадісні, такі життєстверджуючі, як вони фізично відрізняються від оцих чмонь, від оцих чмобіків і так далі, і взагалі від російських окупантів. Це ж як два різних вида Homo sapiens, розумієте? І чому при цьому наш інформаційний простір буває такий <clears throat> якийсь жовчний, такий канючний? Звідки оця тенденція все нігілістично заперечувати? Можна от прямо з дивану. І дуже це погано, коли оця при бракові компетенції, просто спроба якихось своїх емоцій перекласти без наявності належної компетенції. Але, на щастя, ми, українці, нутром розуміли, що командування – це командування. І непослух командування ніколи не був у нас воєнною чеснотою. Тому заради українських солдатів, заради українських офіцерів, заради українських генералів, в тому числі, які з'явилися зараз зіркових таких, ми всі повинні говорити лише те, що корисно їм, нашій армії і нашій справі перемоги. І тому вереск геть, оце створення ліній розлому, опльовування з будь-яких приводів. Це не демократія, а охлократія, вона нам не потрібна. Це вироджена форма демократії. От. І в мене була така улюблена моя приказка, що якщо два українці не можуть між собою помиритися за 10 хвилин, то як мінімум один з них не українець. От. І я побачив, до речі, що Зеленський, він діє повністю 100% як українець. Це дуже добре. Я дуже і дуже цьому радий.
От. І тому всі дрібнички, які мене дратували, можливо, вони дрібничками так і залишились. Тому що я перед виборами, чесно кажучи, я був дуже накручений. Я боявся, я про це відверто казав з Разумковим, колись був на одному ефірі. Я говорив йому, от уявіть собі, ви хочете поставити людину з шоу-бізнесу. А якщо ворожі ракети летять, якщо ворожі вертольоти летять, як він буде реагувати? Оце в мене було основне запитання до Зеленського під час виборів. Слава Богу, що він на це питання відповів твердо і ствердно. Якби я знав, що буде така відповідь, я б його дуже і не критикував. От. Тому от така історія. А зараз я вам процитую дві цитати українські, такі, які просто з нашої історії, які треба всім знати на пам'ять. 113 рік до Різдва Христового скіфський цар Скілур залишив, уявіть собі, 80 синів. Перед смертю зібрав їх довкола, пропонуючи кожному зв'язку з дротиків і наказуючи переламати її. Коли всі відмовились, він сам, виймаючи дротики поодинці, легко переламав усі, пояснюючи синам, що, діючи спільно, вони залишаться сильними, а розділившись і ворогуючи один з одним, будуть слабкі. Це Плутарх, друге століття після Різдва Христового, написав про це. Або київський князь Ярослав Мудрий, промова синам, 1054 рік, наш літопис. І якщо будете ви в любові меж собою, то й Бог буде в вас, і покорить він вам противників під вас, і будете ви мирно жити. Якщо ж будете ви в ненависті жити, у роздорах сварячись, то й самі погибнете, і землю отців своїх і дідів погубите, що її надбали вони трудом великим. От. Але є такі люди, та в Росії це їх безліч просто, але і в нас теж є. Як писав один там письменник: «Иль мир провалится, иль мне чаю не пить. Да пущай мир проваливается, но мне чаю всегда надобно пить». <laughs> Тому в умовах, коли ворог роз'ятрює будь-які суперечності, аби нас розділити і перемогти, ми не маємо права бути немудрими і бути безвідповідальними. От. Тому той, хто проти єдності, тому що що таке єдність? У нас є безліч можливостей для самореалізації. Бери, працюй. Ага. Тому той, хто проти єдності, той працює проти України. Ворожий агент або попихач.
От. І тому, друзі, ми маємо пам'ятати, що ми зараз перемагаємо. Ми перемогли на Майдані, на одному, на другому, завдяки духові братерства. Як писав, як казав, точніше, Іван Сірко, перемагав гострою шаблею і великою любов'ю, тобто братерською. От, і якщо ми триматимемо цей дух між собою, то нова перемога невідворотна, як світанок. Тобто нам треба... Я вже розумію, що я переконую вже тих, хто, в принципі, до цього це зрозумів. Але щоб ще раз засвоїти це все, ну і щоб показати, власне кажучи, що я не продався, я не маю тут ніякого персонального інтересу. Я навпаки вважаю, що велика гідність засунути за персональне чим подалі. В цьому наша велика гідність лицарська українців. Щоб розуміти, що всі спільно ми зробимо велетенську справу для нашої країни, велетенську справу, яка буде для кожного. І ця перемога, і оце торжество України в усьому світі, яке вже є, яке вже відбувається на наших очах, це просто колосальне досягнення, порівняно з яким наші егоїзми, і мій в тому числі, це суща дрібниця. Тому, друзі, з Богом до перемоги.